Вправа 2.31. Катер за течією річки долає відстань від пункту А до пункту Б за 2 години, а проти течії за 3 години. За який час від пункту А до пункту Б пропливе пліт? Ну що ж, давайте міркувати, як зробити цю задачу. Я пропоную позначити відстань від пункту А до пункту Б через якусь літеру, хай буде L кілометрів, і власну швидкість катера, і власну швидкість тоді течії через X та Y відповідно. Записуємо тоді, що нехай відстань від пункту А до пункту Б складає, або напишемо просто L кілометрів. Так. Потім швидкість, власна швидкість катера Х кілометрів за годину. Так. Швидкість течії Y кілометрів за годину. Гаразд. Насправді ми не зможемо знайти усі величини, але нам всі і не треба. Нам потрібно не просто знати y в кілометрах за годину, а нам потрібно знати, за скільки пліт пропливе цю відстань. Якщо ми будемо знати швидкість течії, то спробуємо це просто визначити. То будемо старатись знайти, чому дорівнює якраз y. Ну що ж, добре, то за умовою маємо, давайте склад рівняння пишемо. За умовою маємо. Ну що ж, яке можна скласти рівняння? Ну, по-перше, якщо у нас катер за течією річки, то його швидкість катера буде дорівнювати x плюс y.
то він пропливе цю відстань за 2 години. Тобто ця відстань, якщо ми цю відстань поділимо на 2, то в нас має вийти x плюс y. Ще раз, швидкість – це відстань, що ділиться на час. У нас в цьому випадку буде відносна швидкість x плюс y. Далі, а проти течії за 3 години, то коли проти течії течія йому буде заважати, то пишемо, що x мінус y дорівнює тоді за 3 години L мінус 3. L, що ділиться на 3. Є? Ми одержали систему рівнянь. Зараз, щоб розв'язати цю систему рівнянь, нам, в принципі, нас не цікавить, чому дорівнює x, бо нас цікавить, за скільки катер, не катер пропливе в озері або ще щось, а за скільки пліт пропливе, а пліт пливе з швидкістю течії. Тут просто можна було б знайти, чому дорівнює y, зараз додавши, але нас x не цікавить, нам треба y. То я помножу обидві частини рівняння на мінус одиницю. Давайте тоді, наприклад, хай буде друге рівняння помножене на мінус одиницю. Так? А тоді ми одержимо таку рівносильну систему рівнянь, що x плюс y дорівнює L, що ділиться на 2. Так? А друге рівняння буде, було x стане мінус x, було мінус y стане плюс y, і дорівнює, було L поділити на 3 стане мінус L поділити на 3. Є? Ну що ж, а зараз вже ми можемо додавати почленно ці рівняння. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. То у нас є x додати мінус x. Далі у нас є плюс y і плюс y. І це дорівнює. А справа у нас є L на 2 додати або відняти L, що ділиться на 3. Є? Ну добре. Х додати мінус х дорівнює 0. Викреслюємо їх суми. Потім y плюс y у нас це буде 2y. Записуємо, що 2y дорівнює. Ну і L поділити на 2, відняти L поділити на 3. Будемо зводити до найменшого спільного знаменника до 6. Додатковий множник у нас тут буде 3, а ось тут у нас буде 2. Так? То тоді у нас вийде 3L поділити на 6 мінус 2L поділити на 6 вийде L поділити на 6. Записуємо L, що ділиться на 6. Є? Ну, якщо 2y це L поділити на 6, то y тоді записуємо дорівнює. Давайте я тут запишу. Це L поділити на 12.
L поділити на 6 ми ділимо на 2. Так? Обидві частини рівняння ділимо на 2, то одержимо, що y дорівнює L на 6 поділимо на 2, це помножити на 1 другу, вийде L, що ділиться на 12. Є? Що ж, ми знаємо, що швидкість течії складає L поділити на 12. Ну, добре, а як знайти тоді, за який час у нас наш пліт пропливе цю відстань? Потрібно відстань поділити на цю швидкість. Записуємо тоді отже. Давайте десь тут запишемо. Отже, швидкість течії L поділити на 12 кілометрів за годину. Де L деяке число, воно нам в задачі невідоме. Зараз, як тоді знайти час? Потрібно ще раз відстань поділити на швидкість. Ну, запишемо тоді як друга дія. Так? То, оскільки, щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість, записуємо, що T дорівнює відстань поділити на швидкість. Або замість відстані ми пишемо L, що ділиться. Ну, а швидкість у нас L поділити на 12. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То L у нас скорочується. І вийде 12. У дужках пишемо чого? Годин. Ми кілометри поділили на кілометри за годину, у нас будуть години. Час, за який? Час за який? Час за який від пункту А до пункту Б пропливе пліт. Є? Ну що ж, це ми знайшли. Записуємо відповідь. Відповідь. Отже, за який час пропливе пліт? Записуємо 12 годин. Ну що ж, ось така хороша задача на відносну швидкість. Такого типу задачі потрапляють і в збірники з олімпіадних завдань з фізики. На цьому вправу завершено.